У Луцьку детективами Бюро економічної безпеки здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні від десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, що вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою». Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Як пояснив обранець громади, мова йде про ФОПа Василя Борсука, який, не маючи жодного працевлаштованого працівника, нібито власними руками забезпечив резервним живленням аж шість котелень міста. За це з бюджету йому заплатили понад сім мільйонів гривень. Що цікаво, перемагати в замовленнях юний підприємець почав буквально за тиждень після реєстрації ФОПом. Нещодавно депутати міської ради відвідали декілька котелень, аби подивитися, на що ж саме були потрачені бюджетні кошти.
Особисто я очікував побачити вражаючі результати таких робіт, бо з бюджету міста лише ФОПу Борсуку було заплачено від чотирьохсот сімдесяти тисяч до трьох з половиною мільйонів гривень в залежності від котельні. Було цікаво з'ясувати, чому така різниця в сумах, але зрозумілого пояснення не отримав, бо ці роботи оплачувало не Луцьктепло. Але нічого особливого я не побачив. Фактично було здійснено прокладання під землею чи над землею кабелів довжиною у декілька десятків метрів від генераторів до електрощитків чи підстанцій та встановлення там певного електрообладнання на кожній з котелень. Я не фахівець у питаннях електропостачання, але побачене і здоровий глузд мені підказує, що вартість таких робіт суттєво завищена.
Михайло Наход наголосив, що це питання залишається на його депутатському контролі і надалі інформуватиме про подальший розвиток подій.